Вітаю вас всіх. Прийшла мені посилочка нарешті. Ось такі очечі. От. Від розкльову. Коротше, коли купив курей, виходить, десь місяця через два, як тільки почали нестись, почали вони активно друг друга дзьобать. Воно дзьобали, це ж, ну, воно видно. Це вони дзьобали. Це вони в мене були розсаджені в кожну клітку окремо. Так, я їх потім розсадив. Ось. Ну, в принципі, тоді, звісно, доробив оцю конструкцію, щоб вони через сітки одну одну не клювали. Потім думаю, треба на зиму, зараз якби холодно. Вони коли окремо сидять, ну, їм так холодніше, треба їх якось в купу збити. Та і місце звільнить, тому що місце реально гуляє і треба вже ще курей докупляти. І, ну, я ж не буду отаку клітку робити на 6 курей, ну це бредятина. Тому, що ж, вирішив я спочатку підрізати їм клюви. Без обладнання це робити нікому не рекомендую. Це геморойно і плюс кроваве діло таке. А якщо там, ну, якщо ви недостатньо обріжете, то до одного місця воно все одно буде клювати. Плюс це потрібно робити періодично, там раз в півтори неділі, в дві. Ну, все залежить від того, як воно буде відростати. І, так сказати, запитав в Ютуба, запитав в чата, що ще можна використати. От, порекомендували такі кліпси, такі очечі. Ну, вчора надів, це геморой надівати, зразу скажу. Кури були в шоці, ну, десь перших годин 6 стояли як вкопані. Ну, тут пару штучок їло вже, ця ось їла. Вже воду там пили, ну, таке. А сьогодні вже бачу, знайшли корм. До речі, це я почистив, ну, в навозі не було пір'я. Не довбають друг друга. Тобто, в принципі, поки що допомагає. Ну, подивимось, як далі. От.
А ну, ципа, іди сюди. Але до цієї ось підсадив, вона як накинулась. Коротше, думаю, залишу її одну, нехай перевоспитується. От. А це яєчка за 4 дні. Це у нас якраз 4 січня. От тут скільки у нас? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 штук. Короче, по 7 штук в день дають. Температура у нас 5,3 градуси зараз. Ось. 5,3. Що ще? Новий корм. Вон, вже мішок вилетів. Тому мішка вистачило їм на 14 днів. Мішка на 14 днів, так. В принципі, я думаю, так їм буде тепліше. Буду слідкувати, ну, але там десь неділю треба, щоб пройшло часу. Щоб, як сказати, щоб вони привикли, щоб стадо так заново збилося. Бо до цієї підсадив, а вона тут як домінант, вона в себе вдома. І вона одразу починає нападати на сусідку. От. Цих так не було, тому що я, в принципі, як сказати, попересаджував із їхніх кліток в інші клітки. От. Тому, ну, поперемішував, щоб вони не в себе були вдома, так скажемо. Тому поки вони не клюють. Але воно в когті які. Капець, орли прям. Ну. Йо-моє. Вчора подерли, блін, одівав оці очки. Дірок в руці понароблювали цими когтями. Ну, то таке. Воно їдять. Все нормально. Тому будемо слідкувати. Сьогодні день перший.